Чотири місяці тому я створив президентську комісію «Зробимо Америку знову здоровою». І сьогодні комісія офіційно представила свій перший звіт про здоров'я дітей. Ось лише деякі з тривожних висновків, і вони справді тривожні, неймовірні, жахливі. Понад сорок відсотків американських дітей зараз мають щонайменше одне хронічне захворювання. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року рівень дитячого раку зріс у багатьох випадках майже на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках менше п'яти відсотків дітей страждали на ожиріння. Зараз понад двадцять відсотків мають ожиріння. Кілька десятиліть тому один в один, ух, подумайте про це. Це, на мою думку, те, що мене щоразу вражає і, здається, стає все гірше. Лише кілька десятиліть тому один з десяти тисяч дітей мав аутизм. Сьогодні це один з тридцяти перших. Один з тридцяти перших при аутизмі, я вважаю це просто жахливим. І не дамо нашій системі охорони здоров'я потрапити під вплив тих галузей, які вона має контролювати. Ми вимагаємо відповідей, громадськість вимагає відповідей, і тому ми тут. Вже зараз ми поступово відмовляємось від восьми найпоширеніших штучних харчових барвників. І ми поклали край найсерйознішим конфліктам інтересів у Еф Ді Ей. У нас там було багато конфліктів. Скоро очікується ще більше змін у наступні тижні. Протягом вісімдесяти днів комісія розробить дорожню карту сміливих реформ охорони здоров'я на основі цього звіту для нашого розгляду. Це на розгляд, і ми викладемо факти. Дозвольте е, привітати весь рух maha. Цей рух став дуже популярним. Люди, люди справді, кажу вам, вони шаленять від maha. Вони божеволіють, правда? Гадаю, це стане однією з найважливіших наших справ, бо ціни на ліки знижуються. Подумайте, щороку двадцять перший рік витрати росли, а тепер падають на вісімдесят п'ять — вісімдесят дев'ять відсотків. Кажу вам, у двох випадках зниження на вісімдесят дев'ять відсотків. Неймовірно, ніхто такого не бачив. Хочу спитати Оза, бо знаємо один одного. Він крутий чувак, він жорсткий, як камінь. Якщо ви очолите групу, ви... буде нелегко. Доведеться увійти і боротися. Зробіть це, і за кілька тижнів ціни на ліки впадуть різко, ясно? Я вірю у вас. Не впораєтесь, звільню всіх до єдиного. Хай щастить, хлопці. Гаразд? Впораєтесь? Компанії підключаються і... О, я вдячний за це. Це історичний момент. Ніколи уряд США так не діяв у сфері охорони здоров'я.
Завдяки Трампу не один міністр, а весь уряд підтримує цей звіт. По суті, цей звіт – заклик до здорового глузду. Президент Трамп, електростанція.